Халявні бойові в тилу. На Рівненщині бойові виплати отримували люди, які не були на передовій. За даними ДБР, схема діяла впродовж 9 місяців, а завдані державі збитки становлять щонайменше 1 мільйон гривень.
Керівництво батальйону систематично преміювали підлеглих, які перебувають у зоні проведення бойових дій. Проте, принаймні двоє військових, щомісячно одержуючи виплати від 30 до 100 тисяч гривень, продовжували перебувати на території Рівненської області. Серед них, зокрема, донька та колишня дружина заступника командира частини, які зараз є військовослужбовцями цієї частини.
Зловмисникам загрожує до 8 років позбавлення волі. Також за рішенням суду вони повинні відшкодувати державі протиправно виплачені кошти. Крім того, правоохоронці перевірять законність доплат іншим військовослужбовцям цієї частини.